Дональд Трамп устиг збентежити, заінтригувати та налякати багатьох людей своїми обіцянками припинити російсько-українську війну за один день, якщо повернеться у президентське крісло. Та насправді зовсім не зрозуміло, яку політику планує обрати Трамп, щоби зупинити війну, пише Вашингтон Пост. Не секрет, що бізнесмен ставиться до фінансування України досить негативно. Він назвав пакети допомоги від США нескінченним потоком американських скарбів і заявив, що надавати Києву гроші можна лише як позики.
Це може бути позика на надзвичайно вигідних умовах, наприклад, безвідсотково і безстроково, але все ж таки позика, написав Трамп великими літерами в повідомленні для Truth Social десятого лютого, додавши, що якщо країна розбагатіє колись у майбутньому, ці гроші доведеться повернути.
Деякі офіційні представники Сполучених Штатів підтримали ідею Трампа, пишуть у Вашингтон Пост. Серед них і сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем. Цього понеділка він приїздив до Києва. У розмові з президентом Зеленським Грем заявив, що варіант із наданням допомоги Україні на виплат найбільш імовірний у майбутньому. Проте, чи так все однозначно із планами Трампа щодо України?
Водночас прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, котрий восьмого березня приватно зустрівся з Трампом у Флориді, охарактеризував план допомоги інакше. Він не дасть жодної копійки на україно-російську війну, тому війна закінчиться, сказав Орбан в інтерв'ю державному угорському телеканалу після зустрічі, додавши, що європейці не зможуть фінансувати цю війну самостійно, і тоді вона закінчиться.
Відсутність очікуваних пакетів допомоги від США сильно б'є по спроможності української армії, пише Вашингтон Пост. І хоча більшість американських громадян, зокрема і республіканців, як показують опитання, підтримують фінансування України без заблокованої республіканської партії на чолі зі спікером Палати представників Майком Джонсоном допомоги Україні, Україна платить ще, бі... ще більше життів втратить.
Деякі європейські партнери намагаються заповнити прогалину, залишену Сполученими Штатами, але мало хто з них має хоч щось близьке до потенціалу, який можуть надати Сполучені Штати. Нещодавний аналіз, проведений урядом Естонії, показав, що колективна артилерійська потужність Європи становить приблизно п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, і не всі з них потрапляють до України. Українські офіційні особи тим часом попереджають, що їм потрібно двісті тисяч снарядів на місяць.
Трамп може щиро вірити, що його заклики до переговорів і попередження про допомогу призведуть до припинення бойових дій. Але насправді його план може спровокувати ще більше кровопролиття, вважають у Вашингтон-Пост. Адже ні Україна, ні Росія не збираються припиняти бойові дії на умовах іншої сторони. Путін бачить кінець війни у капітуляції України. Україна, хай як прагне миру, не погодиться бути розділеною.
Ще до того, як Україна отримала західну допомогу, її війська змогли стримати найамбітніші плани Росії щодо Києва на початку дві тисячі двадцять другого року. Країна відчайдушно намагається розбудувати власну оборонну промисловість, і хоча європейські партнери можуть намагатися заповнити глибокі кишені Америки, нещодавні коментарі Еммануеля Макрона від імені Франції та інших лідерів свідчать, що вони, ймовірно, готові відповісти на російську ескалацію в інший спосіб.
Якщо заяви Трампа і є частиною плану, то точно не для миру. Боротьба за Україну стала не більш мирною, а більш відчайдушною. І це без перемоги Трампа на виборах, резюмує Вашингтон-Пост. Це був огляд преси.